Загальна готовність об'єктів житлово-комунального господарства до осінньо-зимового періоду по Луганській області складає понад 72%. Таку статистику озвучив директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва облдержадміністрації Віталій Сурай. За його словами, пріоритетними для регіону наразі є 372 котельні, на ремонт яких вже витрачено майже 17,5 мільйонів гривень. І роботи ще тривають.
Идут работы по как ремонту самих котлов, так и замена котлов на энергоэффективное. Второе – это котлы, которые используют альтернативное топливо. Это у нас дрова, это у нас уголь, это у нас пеллетная и щепа. То есть есть территории, это и Кременской район, и Станично-Луганск, и другие территории, по которым, скажем так, не масштабно, но в рамках финансовых возможностей идут работы по газозамещению.
Краща статистика з відновлення каналізаційних і водоводних ліній та очищення води. Тут роботи виповнені приблизно на 74%. Значна допомога, особливо у напрямку Попаснянського району, надходить від донорів, зокрема від ЮНІСЕФ та Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Это поставки трубопроводов для нашего Попаснянского района водоканала, это трубы диаметром 630 мм. И точно так же для Лисичанского водоканала, который на сегодняшний день уже уложена, введена в эксплуатацию частично и ожидаются следующие транши для поставки трубы.
Житлових об'єктів, що потребують ремонту, на рахунку департаменту 3620. Там треба латати покрівлю, утеплювати стіни і пильно перевіряти усе, що пов'язане з якісним теплозабезпеченням. З вересня вже планується підписання актів готовності житлового фонду. В планах також і перевірка систем опалення.
Сейчас основной задачей стоит после того, как отремонтировались магистральные тепловые сети, начать набор теплоносителя уже с сентября месяца эта работа будет начинаться. В жилые дома, то есть в батареи людям, для того, чтобы проверить, можно было устранить неисправности в сентябре, это локальные, это именно внутридомовые системы набрать уже холодной водой для свободно плавного пуска теплоносителя уже в октябре месяце.
Врегулювання ситуації з боргами підприємств за електроенергію теж вирішено завдяки постанові 447 Кабміну. Проведений взаємний перерахунок дозволив держустановам погасити борги і розраховувати на отримання пільг. Підприємства тепер готуються до періоду переоформлення договорів на 2017 рік.